Всім привіт! Це я знову Рома. Ми сьогодні будемо грати у таку гру, де нам буде треба качатися. Я тут бачу курку із Майнкрафта. Раз, починаємо качатися. Тут, коли буде 100, щось станеться ще. Сила. Тикаю як. Я тикаю як кажан. <laughs> Так, що тут? Так. Шо? Ага, мені кудись треба йти. Оце що? Нічого, нічого. А. Це якісь качання якісь. Якісь качання, якісь дивні. Так. Силач. Є. Дуже слабий. Конечно, ну. Стану сильніше. Ми тут станемо дуже сильні десь там. До нуля. <laughs> Та шучу. Я не знаю, до якого рівня я вообще тут докачаюся, ну це точно не буде якийсь там <laughs> нульовий. Бо я нього вже пройшов цей нульовий рівень. Так. Я хочу ще знайти, де тут гантелі. Ага, це може мені. А, пета надо. Пет зараз. А я коли у мене лише. Щось, це що так? Я не понимаю. Да, у мене все-таки 5, так. Так, який мені? Фоксик. Раз. Тепер у мене на 3. Кстати, а де то? Ага, вони хочуть знову? Ні, я поки що докачаюся десь до 50. Чи як там? Зараз. О, який я вже шилач. Я бачу вже, як я трохи якийсь став вже краще шилач, чим тоді. О! Оце так я вже прокачався. Так. Так. Давай. А, це. Зараз поки що я прокачаюся тут.
Так, прокачаюся. Так, качаюсь, качаюсь, качаюсь. Так, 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 так. Так, надо швиденько, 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 швиденько. Так, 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 так. Так, я потрохи отого оцього нубаю. Уже проходжу так. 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 Ну, я трохи краще продвинувся, чим тоді. Майже наздогнав того чувака, який на третьому місці. А, ні, а на четвертому місці. Так. А, я вже можу нього. Так, давай. Так, качайся, качайся. Йоу. Йоу, ти присарався зі своїми м'язами, може? О, я можу вже. А, ні. Це не те. Отак все. Тепер у мене такі золоті. Вау. Хоч би на другому у мене буде як і у цього чувака. Так. Так, прокачуйся. Так, такий, такий, такий. Так, мабуть, трохи. Може. Тут же. Що це за Спанч Боб, алло? Це якийсь Спанч Боб тут якийсь. Спанч Боб якийсь там, не знаю. Якийсь Спанч Боб тут. Якийсь гравець тут. Кого вроде би було тіло, як у Спанч Боба. Так, ой, зараз нього, давай, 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 давай. Я на четвертому місці. Я його обгнав. Мені треба. А.
Так. Дай. Тикайся. Так. Так, де там наступні м'ясо? Де там оце? А де ще? А де тут оце все? А ось. Ага, оце так. Ага, самі останні це оці якісь діамантові. Наступні будуть смарагдові. Якісь. Так. Качаюся, качаюся, качаюся. Так, качаюся, я хочу до тих діамантових. А. Тут є такі качалки. Вони ще якось краще якось це роблять. Що вони? Що не розумію? Почекай. Так, 15, ну тут ще біля цього якийсь Fire in the heart. Якісь ще 4 вогня якогось. Може, по 4 рази, типу. Ну, це скільки? <laughs> За... Ну, не знаю, так. Буду качатися зараз. Може, пета треба купити. У мене 7 зараз кубків, зараз можу пета якогось купити. Пета. Можна знову Фоксика чи когось кращого. Знову Фоксик. Фоксик, Фоксик. Тепер у мене два Фоксика. Так. Я майже до другої гантелі. Воу, скільки вже? Уже на другу гантелю вже перейшов на смарагдову гантелю, алло. Це такий у мене вже м'ясо. Так, я можу сюди, мабуть, так? Так. Так. Так, а коли оце можна буде? Ага. Почекай, а яка друга гантеля?
Ага, це на 10 тисяч більше за оцю гантелю якусь діамантову. Так. А, ага, пети. Так, щось. Ну, чогось мені сказало щось. Щось не знаю, ну, гаразд, так. Буду качатися зараз. Він вже я хорошо прокачався, ну я, мабуть, може, ще тут прокачаюся і пета собі ще одного куплю. Якогось пета собі куплю ще одного. Тобто не куплю, а ну, гаразд так. Буду називати, як куплю. Так, так. Так, я должен обігнати оцього чувака, да. І, мабуть, оцього якогось товстого, алло. Він взагалі на м'язистий, алло. Я майже на першому місці, алло. Я не розумію, чого цей толстий він сильний. І отой найтовстіший якийсь такий сильний. Не розумію, що коли ти толстий, значить ти ще сильний, чи що, не розумію. Так. Так, я тут поки що буду. А, точно, я забув, що пета хотів купити. Давай зароблю на оцього 50. Давай. Покажу, прокачайся. Так. Скоро зараз буду. Я обігнав прямо цього. Скільки треба стати цікаво на отого найкращого? Не розумію. Я вообще. Наскільки зараз подивлюся, так. Я вообще на. Скільки в нього? Скільки в нього сила, зараз подивлюся? Ого, це ж двічі. Це один. Це в 10 тисяч Раз. Знову. Во, за оце. Чи що? От за оце. Цей майданчик якийсь. А за гантелю тут діамантову. Ну це офігіти. Прям 20 тисяч. І ще чим он, ну та гантель для діамантова. Хм. Офігіти, алло. Ну, я обіцяю, як у цьому відео ми обженемо оцього найсильнішого. Обіцяю вам. Так, уже майже, якщо що. От до тої діамантової гантелі вже ми підійшли. Оце що? А тут якісь. Ні, це. Ну, що? А, ось. Тут ні, отут уже не можна. Гаразд. Буду починять. Ой, якийсь тут такий слабенький ходить. Як його жалко. А, кстати, я можу вже купити нового пета. Ця курка вже не з діамантовою стопе. Чого не понимаю? Тут теж є Фоксик, не понимаю, що це. Фоксик знову, ну. Він якийсь сильніший чи що, не понимаю? Та ні. Нічого не понимаю. Гаразд. Буду качатися до тої діамантової гантелі. Все. Я до діамантової вже гантелі дійшов. Офигеть вообще. Так. Так. Давай.
Так, а тут є якісь портали якісь? Подивлюся, що зараз. Давай зараз подивлюся. Тут якісь є якісь портал якийсь в інший вимір, і тоді там будуть ще якісь сильніші боси, якісь таке. Ось. Ось і. Так. Так, давай будемо далі качатися. І, кстати, знову скоро вже буде на оцій тут качатися. На оцю, де треба 40 тисяч, яку я вже можу, якщо що, шісти. Так. Так, ну я тут покажу майже до того рівня із тим найкращим. Майже, майже, лише трошки. І може уже ми зможемо його подолати. Кстати, якось криво от тут качається. Бачите, трохи якось криво. Я качаю якось гантелю якось криво. Так. Так, уже. Уже більше. Давай попробуємо. Я попробую зараз. Коли це получиться, відео закінчиться. Поки що ще трохи підкачаюся, щоб краще було і краще, краще. Так, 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 так. О, ні, тут якийсь іще чувак, о ні, я тепер <laughs> тут ну, кращий, тут не на самому кращому місці буду. Я буду на другому місці. Ні, я хотів на першому. Я ще раз попробую на перше. На перше місце. А тут ще ця курка. <laughs> Ну навіщо? Я хочу просто прокачати на повну. А, курка це насправді оцей Спанч Боб. Вроде бы.
Можеш, будь ласка, йти? Я не хочу. Можеш. Ну, будь ласка, уйди. Та це. Ні. Алло. Ти, курка, можеш, будь ласка, піти? О, наконец. Are serious? Що? Капець, я хочу на першому місці у цьому відео зараз бути. Тут ще що є все-таки до другого світу. І ще, мабуть, буде друга частина, де ми дойдемо до цього другого світу і там до самого кращого боса може. Зможемо так, от тут уже зможу. Бо тут оцей собесний. Ну, цей чувачок уже майже на самому кращому місці. Вау! Все. Я на першому місці. Вау! Все. Я до цього добився. Я став на першому місці. Це вроде мені тут дали якусь ачівку, вроде бы. І все. Буде друга частина, де ми дойдемо до оцього рівня і там більше побудемо. Ну, всім, значить, до побачення, телебачення.